You're just in time to hear that beautiful old song. That beautiful old song. That beautiful old song.
На фасаді четвертого будинку виконуються роботи по благоустрою, виставляються борти, формуються клумби, виконано ущільнення ґрунтів, ущільнення піска та щебеня під прокладання доріг та тротуарів. Ми можемо бачити розключення кабелів і монтаж трансформаторів в БКТП, яке призначене для другої черги. Виконано монтаж комірок по низькій стороні. Окрім трансформаторів, також вже виконана кровля, водовідведення, шумозахист, весь необхідний комплекс робіт для подальшої здачі. В підвалі четвертого будинку всі комунікації вже прокладені, підключені. На даний момент виконується закладання ніж там, де були проходки комунікацій. Також буде виконано оздоблення і все приведеться в порядок. На даній ділянці ми бачимо, що ІТП вже повністю змонтовано, заізольовано, поки що доступ перекрит, виконано вже підключення всієї автоматики, а на цій ділянці виконується підключення насосної, а саме зараз підключаються системи опалення перших поверхів комерційних приміщень. Зараз ми з вами в електрощитовій четвертого будинку. Відбувається розключення загальнобудинкових кабелів, а також квартирних. Монтуються щитки. Четвертий будинок. Улаштування комплектації протипожежних шаф. Монтуються гідранти, шланги. Повна комплектація, яка необхідна для здачі в експлуатацію. На даній ділянці зіскладовані вже зібрані елементи гребінок з лічильниками для монтажа в інженерній ніші. По графіку монтаж гребінок буде розпочато з 1 грудня. В ліфтових холах ведеться кропітка робота по виконанню оздоблення, підрізка плитки, фарбування стін, стель, декоративна штукатурка, а також очікуємо виготовлені решітки декоративні на клапани.
Майстер виконує розключення клапанів підпору повітря в ліфтових холах. На останніх поверхах виконується монтаж кубічної декоративної рейки для декорування стель. В холах перших поверхів виконується оздоблення, виконані перегородки, фальшстіни, стелі, прокладені мережі згідно дизайн-проекту. В підвалах п'ятого будинку виконується чорнове оздоблення, після чого перейдемо до монтажу комунікацій. На п'ятому будинку в місцях загального користування виконується монтаж дверей на інженерні ніші. На другому поверсі виконуються стяжечні роботи по підлозі. Це приміщення майбутньої управляючої компанії. Завершується монтаж останніх ділянок накладок на парапеті.
That beautiful old song.
На даній ділянці також відбувається фіксація накривок парапетів. Ми бачимо сьомий будинок, який у нас відноситься до третьої черги. Ми бачимо монтаж балконних блоків металевих, виконана вже покрівля, виконані накривки на покрівлі, встановлені сходи, також встановлені кришні дахові вентилятори. Виконується комплекс робіт для того, щоб можна було вже демонтувати один з кранів. Очікуємо через 2 тижні поставку ліфтів, які будуть монтуватися і будуть використовуватися під час будівництва. На шостому будинку виконується монтаж клапанів в ліфтових холах.
Виконується робота по оздобленню відкосів місць загального користування, в даному випадку сходів в шостому будинку. Ми спостерігаємо, що на шостому будинку виконується монтаж автоматики димовидалення. В підвалі шостого будинку виконується прокладка інженерних мереж, каналізація, водопровід, лотки під електрику, також слабострумні мережі. В підвалі шостого будинку виконано основний монтаж агрегатів та мереж насосної станції на житлову частину, а також на нежитлові приміщення. В четвертому будинку деякі поверхи вже повністю змонтовані з освітленням, стелею, накладками на двері, виконана декоративна шпаклівка стін. Це вже, в принципі, фінішне оздоблення. Восьмий будинок третьої черги. Також виконані монтаж балконів, виконані монтаж крижних кондиціонерів, пожежні сходи. Бачимо, що вже змонтовані вікна, також балконні блоки. Готуємося до тендеру на перші поверхи скління алюмінієвого фасаду. Виконується кладка перших поверхів, так. Ми бачимо, що всі кабелі, які необхідні для заживлення другої черги, вже на об'єкті. Після завершення будівельних робіт по блочній трансформаторній підстанції ці кабелі будуть прокладені в гофрах і підключені. Незважаючи на морози, що наступили в Україні, на будівництві Світлопарку гаряча пора, адже ми збираємося і готуємося до здачі першого будинку другої черги.